Я хочу прочитати вірша, і тут ссылка така є на, на Слово Боже. Ісая сорок перший розділ, тринадцятий вірш. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. Отче, ось я знов стою перед тобою, бо ти надав мені життя, тому і в серці борються думки один із одною без перемоги. Чи добрий ти, чи злий. Я вирішив залишити оце все в стороні і прийти до тебе, щоб мені знайти спокою. Про тебе знаю я так мізерно, але й досить мені того, що про мене знає сам Творець. Досить для щастя і для перемоги, щоб сказати тим думкам кінець, мій Бог добрий. І всесвіт весь він зовсім не такий, як із тобою. Тут в молитві заплющу очі і скажу я: почалось. Почався спокій, радість, мир, і прощення, і прийняття, і те, що не просто називають, але і справді є життя. Ось я, ніби справжній чолов'яга, принаймні про себе я так уявляю, а саме сильний я і витривалий, розумний, мудрий, добрий, і мало кому довіряю, і думаю, що таких, як я, і називають справжній джентльмен. Але перед тобою хочу бути я дитиною, бо ти все справді знаєш і викриваєш всі мої слабкий, глупий, гордий, грубий, сентиментальний, своєю лагідною добротою. Ти є той, кому я кажу, надихаєш, хоч і великий ти, і страшний, і справедливий, але чомусь до тебе тягнусь я, який буває часом дуже гордий, а перед тобою спішу впасти на коліна, просити вибачення і казати обійми. З тобою мені затишно і тепло. В безпеці той, хто думає про себе, сильний я. Хоч і лишаюсь я і далі в своїх думках для інших кремезним чоловіком, перед тобою я дитя. І вже й смирення личить, гордість відступає, бо побачив я героя, сильнішого за тебе не знайду. Вкладаю руку у твою долонь. Оце є те, що і називаю я безпека. Тримай мене і не відпускай, мій батьку. Веди мене, на тебе схожим бути хочу я. Дякую, що надихаєш. Амінь.